Всім доброго ранку, всім привіт. Сьогодні ми замовили машину дерті. До нас завітала яхта Біда допомогти розгрузити, тому що привезуть у мішках, бо ця машина, яка висипає, щось у них поламалося. Тому очікуємо дерть.
Сколько они сожрали, да?
Привезли нам зерно, замовили ще дерть готову, бо тут у нас уже пусто. <laughs> Розгружаємо. Ось так складемо ми, щоб було. Так швидко прийшло время колоти знов поросятком залізо. Що вони тут роблять? Все, все. Ось такі вже в нас живжики. На сіні сплять під лампою. Знову будемо відлавлювати їх у ящик, бо це не дасть свиня. Ось таке залізо в нас, будемо колоти, що є. Другого не було, тому колем чисте залізо. Виловили в ящичок, поколим зараз і відпустимо. Ось такі живжики. Все, покололи, покололи. Ух. Я не знаю, як це вона дійсно піде на забой, як вона така злюка, з ружья, да? Вухо.
От такі в нас процедури. Є ще замовлення у нас на одну свинку. І лишиться, але три частинки. Ось залишиться одна ножка, плічко одне. Тому коли будемо колоть і залишимо собі на тушонки. Зробимо, бо в нас вже якби і вийшла тушонка. Тому будемо працювати. Сьогодні ми вже веземо з дідушкою замовлення з доставкою на дом. Поросятко. Закололи, погрузили і веземо. Всім привіт, всім доброго ранку. У нас знову випав сніжок. Погода гарненька. Прийдуть дітки зі школи. Обіцяли з прабабушкою зліпити снігову бабу. Ну, побачимо, побачимо. Прийшов зі школи наш.
Всім привіт.
Всім привіт, молодець. Куди їдеш? Кататися?
Да.
Ти бабу будеш ліпити? Ти казав, будеш ліпити.
Да. Покатаємося і будемо ліпити.
Да, як покатаєшся? Ну добре, а я тоді засніму, як ви її зробите.
Добре.
Ну йдіть катайтесь. Ви на горку?
Да, до нас.
Давай. Для дітей яка краса зима. <laughs> Холодно, не холодно, а вони на санках. Може, собаку запряжем? Може, собаку запрягти?
Не потягне.
Не потягне двох?
Ні.
Друзі вже чекають Дениса. <laughs> Кататись на санчатах.
Ні. Ні. Що?
Начинаєте ліпити бабку, да? Отак, правильно. Бабу починаємо снігову ліпити. Ми готуємось до Нового року. Да?
Да.
Ще там ми, то в кінці ми поприбираємо там під низом, а тоді поставимо. Дедушка, давай цю гірлянду.
Вище.
Ні, це... А це, Деня, це ти повісив так?
До.
Ні, так не буде він. Він тут відпаде, бо я зараз їх буду обламувати. Бо ти не надінеш цю. Понял.
Да. О, яка гарна в нас зірочка. Не зірочка, а гірлянда. Чи як вона, як це воно зветься? Гірлянда. Ну, це не зірка, це така ця.
Оце гірлянд.
На, на макушці ото на самій.
А, то то гілочка.
Ну, давайте. Ось така вийшла у нас ялиночка святкова. Знову у нас було замовлення на поросятку і лишилося плічко, задня ножка ціла. Тому ми залишили її собі і рішили зробити тушонку. Підготували банки, накришили м'ясо. Іванічка готує тушонку.
Тушонка по-беркозівськи.
По-беркозівськи, правильно. Бабуся Надя наблюдає.
Нема печі, зробили б у печі, як по старинки.
Ну, печі немає, в нас немає автоклава, тому ми зробимо у духовці. Перчик у нас є, листочок, пакуємо баночки і все в нас вийде. Наповнили баночки м'ясом. В кожну баночку одну чайну ложку солі. Готуємо кришки без резинок. По ложці столовій додаємо водичку, щоб тільки розтворилася сіль. І накриваємо кришкою.
Да, без резиночки.
Накриваємо кришку без резинки. Отак. І ставимо в духовку.
Не надо, Оля?
Не треба. Так, поставили ми в духовку. Включаємо верх і низ.
На чотири години. Якщо з порібрям, то шість годин. А так чотири, чотири з половиною. Ждемо, поки закипить. сто вісімдесят градусів. Ну, я поставила більше. А тоді прикручуємо на сто, щоб тільки-тільки булькала. Дивимось, що в нас тут. Кипить. Піднімає кришки, кипить. Прикручуємо на сто. На сто і чекаємо. Пройде п'ять хвилин, подивимось. Якщо ще кипить, збиваємо ще менше, щоб тільки-тільки мліло. Пройшло чотири з половиною години. Піднімаємо кришечку, відкриваємо, вставляємо резинку і закатуємо. Да, дедушка?
Спать уже пора.
Нічого страшного. Ще тільки одинадцять годин вечора, ночі. <laughs> Вечора. Закатуємо. Трошки лишилося, закатаємо. Ось така виходить тушоночка. Зараз ми її укутаємо і до ранку хай стоїть. Із юшечкою. Ось так. Видно. Та в глаз зацідиш мені.
Було в мене ключ автомат сорокового году. Ще німці закатували в землянки.
<laughs> Ну, який є, зато працює.
Це надіжний, де на подшипниках. Шість подшипників, блядь, тут чотири. Ось.
Так, тепер будемо ставити, вона холодна деко. Холодна. Ставимо другу порцію. Давай я відкрию тобі двері.
Що вже, на виход з вещами чи що?
Ні, в духовку двері.
А, в духовку.
Став.
О.
Поки закипить, а тоді прикрутимо, щоб тільки мліла.
Все.
Ось така виходить тушоночка. Остине, буде дуже гарно. І ось така в нас вийшла красота, смакота. На дні один листочок лаврушечки, перчик на дні, все. Да, в автоклаві трошки більше юшечки, наче аж повна банка. Тут трошки менше, але тим не менше, все одно ж тушоночка домашня. См- Смачна, присмачна. Смачна.
Дуже смачна, а гарна яка.
Ну, ми ще не пробували, а ну ми її їли, але що цю порцію ще не пробували. Ванечка, коли будемо відкривати?
Зараз.